Усім привіт! Ми знову з вами в лісі. Відвідаємо наші секретні місця з бархатом амурським. Там точно є гриби, а які ви побачите згодом. Так що ходімо. А такого я ще не бачила. Парасольки стирчать прямо з мурашника. Це взагалі щось цікаве. Цікаво те, що грибниця ніяк не страждає від мурах. Та й мурахи теж не проти. Наше місце вже зовсім поруч. Подивіться тільки на ці бархати амурські, яку кору вони цікаво мають. А ось кора, кора вже яка відпала від дерева. Ну ось ми і на місці. Це стара роща бархатів амурських. Сподіваюся, тут ще є гриб веселка, тож шукаємо його ретельно. Так, друзі, дивіться. Ось і перше яйце. Чимале. Воно вже готово до розриву оболонки. Ви бачите, яке воно? Тож його треба негайно з'їсти на місці. Я їх люблю називати яйце динозавра, воно дійсно таке щось незвичайне. Тут не можна і кроку ступити, щоб не знайти гриби. Дивіться, таке враження, що хтось для нас його підклав.
Ой, дивіться, як воно кріпиться. Так. І ось, ось дивіться. Це у мене велике, а це трішки поменше. Ще одне яєчко. Старий гриб. І ще один красень. Ось, подивіться. На ці яйця веселки. Так. І це теж забираємо.
Дивися, ось чотири дерева, кожна така гриба, посередині такий великий гриб. Великі гриби. Гриби.
Не знаю, чи це ще яйце придатне для того, щоб його взяли. Але воно вже теж готове до розкриття. Ну, ми нехтувати ним не будемо. Візьмемо. А за цей гриб змагається не одна комаха. Кожен хоче поласувати його солодким нектаром, який виділяється на шапинці. Гарнючий пригарнючий. Принаймні так вважають ці комахи, які взагалі не реагують на мене, а займаються своєю справою. Краса. Ось ще один великий екземпляр. І ось дивіться, що поруч. Один великий і один маленький. Той, що ще не прорізався з яйця. Тому це яєчко ми теж забираємо із собою. Вони майже всі В повній готовності і готові для прорізування. Ох, не хочеться мені його пошкодити. Але воно так плотно у землі. О, ей, ні, воно вже все. Воно не годиться. Ось подивіться, воно вже прорізається. І я йому тільки зараз допомагаю. Подивіться, це гриб, який вже прорізується. Вже готовий до того, щоб вийти з яйця. Ось як цей, наприклад. Фух. Я дуже хвилююся, що ми цей гриб просто не довеземо додому. Тому прийдеться його їсти прямо в лісі. Завжди у нас з собою є сіль. Ну, а гриби як пощастить. Сьогодні нам щастить, тож гриби в нас є. Цей гриб їсться дуже просто. Знімається верхня оболонка. Гриб ось містить такий слиз. Ми його присолюємо, ну і їмо. Ось подивіться, як він виглядає. Зелена – це шапинка, біла ніжка. Нагадує або редьку, або редиску. Він зовсім не, не, я не можу сказати, що він смачний, або він не смачний. Він такий, який він є. Принаймні його їсти зовсім не противно. І це я роблю вже не перший раз. Цей гриб дуже ситний. Після нього зовсім не хочеться їсти. Майже доїла. Все. Гриб з'їдений. Ось такі місця любить гриб веселка.
Ось подивіться, це старий гриб, який вже збирати не можна, він смердить. І ось неподалік з ним, подивіться на цю красу.
А ось мої грибники,
Навіть не очікувала, що нам сьогодні так буде щастить. Ой, фу!
мисливці на яйця динозаврів.
Я влізла.
В народі вони відомі як відьмині яйця.
М-м. Пробачте, комари ще кусають.
Це яйця динозаврів.
Ось подивіться. Ось це яйце тиранозавра як мінімум. Який цікавий екземпляр. Так. Забираємо. Ще одне яйце. Цей гриб ще називають не тільки веселка, а й фалос безсоромний. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!